Друзі, вітаю! У нас сьогодні вівторок, четверте листопада. Я витягну дві карти, скажіть, до якій вам більше лежить серце інтуїтивно, і потім я скажу, що вони означають конкретно на цей вівторок для вас. Тож карта номер один чи карта номер два, друзі. Обрали? Вперед! У нас тут лицар мечів, карта номер один, і десятка кубків, карта номер два. Друзі, для тих, хто обрав першу карту, можу сказати, що цей день пройде максимально активно. Якось, якщо якась справа у вас буксувала, сьогодні вам можуть дати зелене світло, і справа буде йти вперед. Також це можливі поїздки, розмови, дуже такі, знаєте, важливі розмови по лицарю мечів може бути. Також спілкування з людиною, молодою людиною або людиною, яка молода духом, знаку повітря, це в нас близнюки, терези, водолійчики, вона буде грати для вас сьогодні важливу роль. А якщо ви представник або представниця цих знаків, то для вас день теж пройде максимально вдало. Поїздки, активні якісь роздуми, активне спілкування і справи, які будуть рухатись вперед. Для тих, хто обрав другу карту, десятка кубків, вівторок принесе затишок, радісну якусь е, звісточку. В, у вас або у когось з вашої родини буде можливість щось вдало закінчити. Це якийсь прибуток, здійснення бажання, відчуття, що ваш дім, ваша душа – це повна чаша, радісна подія. Можливо, вас також кудись запросять, чи ви будете щось святкувати. У вас буде можливість дійсно відчути, що все добре. Максимально позитивний вівторок для вас, друзі. Чого я нам всім і бажаю. Побачимось. Підпишіться, до речі, на мій канал, це мене дуже мотивує, якщо вам подобається те, що я роблю. Залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось!